Я так перед тим сказати про цю тему, я в цьому контексті, що Микола Миколайович хотів сказати <clears throat> відносно отої внеску українців у російську культуру. Взагалі я вважаю, що такої російської культури, літератури немає. Це і все фальш, це і вкрадена література. Так як вони вкрали більшість наших пісень, нашу історію вкрали, нашу церкву, наших видатних священників, духівних, і так само літератури нема. Бо зверніть увагу, там одиниці <clears throat> були етнічно російські письменники, наприклад, Єсенін і вже нас ближче наш сучасник, прекрасний поет Ніколай Рубцов. Вони його вбили. Рубцова вбили, вбили Єсеніна, все. А ті всі інші були інородці, приходили. Російську культуру творили в основному, ну, от, якщо брати тільки, ну, починаючи Пушкін, то з Ефіопії, Лермонтов, Шотландія, Жуковський з польського роду, і цілий список. А якщо взяти українців походження, починаючи від Василія Наречного, батька російської повісті, то пішли Гоголь, українець суцільний, Короленко, Лев Толстой, до речі, по батькові, по жіночій лінії праправнук гетьмана Івана Скоропадського, це доведено, Мережковський Дмитрій, Борис Зайцев, Маяковський, Ахматова, цілий список – це все люди, в яких текла українська кров, в тому числі і згаданий тут Достоєвський. В'ячеслав Липинський, наш видатний історик, він у своїй праці «Україна на переломі», він пише, наводить факти, коли шляхта Полоцького повіту Білорусі, значить, просила Богдана Хмельницького, наводить лист, прийняти їх під державу війська Запорозького прийняти. І він перераховує цих видатних шляхтичів, там щось більше як 50. Дивіться, Ожешко. От ми маємо Еліза Ожешко, яка страшенно любила творчість Франка і листувалася з ним. Костюшко, видатний діяч, він, до речі, коли було повстання, він просив підтримати Українську греко-католицьку церкву. Гідройці перелік, ось звідти той Гідройці, який так до України гарно ставився. Достоєвський, він каже, от звідти і Достоєвський. Тим більше, що його дід Андрій був греко-католицьким священником у братстві Вінницької області. От дуже багато, і ми повинні їх повернути, вписати в наш масив нашої культури, повернути, так як євреї пам'ятають, хоч вони їхні вихідці етнічні писали російською, чи там польською, чи іншою, але вони знають, що вони євреї, і вони їх цінять і так далі. І ми це повинні Повернути їх в свою культуру. Може, це таке контроверсійно, я говорю, але я цілком в цьому переконаний. Відносно тої теми, надзвичайно дуже гарно, дійсно, Тарас Васильович дуже велику роботу, він вміє організувати роботу, попробуй, значить, відхилитися, все, дисципліна і так далі. І це правильно, бо ми повинні вчитися, ну, можна сказати, такої дисципліни, як у німців. Бо наші українці деколи такі розхлябані, а ну це я так, між іншим. Ну, я у 1965 році прийшов з армії. Я 3 роки відслужив. Я якраз прийшов, коли була відлига, коли тоді виходили Плачинда і Колісниченко, ця неопалима Купина, потім Плачинди, потім виходили дуже, дуже гарні книги, появився Антонич, і далі. Це було щось таке відкриття, і тоді якраз діяли наші дисиденти. І коли ми жили в гуртожитку, до нас приходив і Грицько Чубай, і інші приходили, такі, ми спілкувалися з ними. Тоді вийшли ці книги, і я собі від того часу зберіг велику бібліотеку, ті всі збірки виходили. От коли я писав цю роботу, я навіть в бібліотеку не ходив у таку міську, а я мав все своє. І дуже мені, бо я навіть маю ті всі матеріали. І, значить, ми були свідок, я вчився в університеті, і я був свідок того. До речі, я працював на кафедрі, після закінчення працював редактором університетської газети, потім асистентом, викладачем на кафедрі журналістики, де всі викладачі, крім Цьоха, там Кібальчич, Григораш, Здорове, інші писали оці рецензії на замовлення КГБ. Атмосфера на кафедрі була жахлива, бо там донедавна працював Михайло Осадчий на цій кафедрі, і вони весь час, майже кожну зустріч, коли засідання, згадували його, який він негідник і так далі. І так далі. Дуже була важка. І я був свідок. І тому оці всі потім арешти були в той час, коли я жив. І це все страшенно впливало і на мене. Я відчував таку якусь неповноцінність, що вони от можуть виступити, сказати слово, а я, наприклад, <laughs> не такий героїчної настанови, як вони. Ну, інше, кожна людина має свою місію, може, якраз я після того мав своє слово сказати, але вони мене, звичайно, завжди зворушували. І тому я якраз і взяв цю тему, там ті Про дисидентство, але я вирішив цю тему розкрити цілком по-своєму, не займатися компіляцією, читати той так сказав, той так написав і так далі. Я взяв автентичні їхні спогади різних людей, різних осіб, і це дало мені змогу якось так показати історію і дати історію того шістдесятництва і тої відлиги, і в той же час дати літературознавчий, психологічний аналіз. Не знаю, в якій мірі мені це вдалося, але я радий. Я, наприклад, хотів показати, наприклад, Хрущов. Мене завжди цікавила постать Хрущова. Павличко колись одного разу, він ще народився в Курській області, в селі Калинівка. І каже, коли Павличко розповідає, я був присутній, каже, що одного разу Хрущов розповідав, коли вони випили десь там на зустрічі, чи в Києві, здається, в Києві. Він каже, ми в 17-му году теж били за самостійну Україну, в Калинівку Хрущов. І тут ті кагебісти його штовхнули, що ти говориш? Значить, але <laughs> такий цікавий факт. І ще я знайшов такий факт цікавий, як наважився, я це описав, як наважився Хрущов, значить, оцей на 20-му з'їзді розвінчати той культ. Це ж не так просто, там мільйони комуністів, там його вб'ють або ще що. От і все. Як він наважився? <laughs> Він наводить такий.
Ну, то була зроблена відповідна підготовка для того.
Так, була підготовка все. Але він каже, я прочитав, каже, колись такий був збірник, такий популярний до того, і там прочитав таке оповідання «Талісман», як в тюрмі сиділи, у в'язниці сиділи ці революціонери, і треба було вибрати старосту, і кожен боявся, бо староста був відповідальність більше. Ніхто не хотів, ось якийсь такий швець, єврей, значить, він погодився бути старостою. І ось ці погодився, ну, він скромний такий, нікому не помітний, але він погодився, ну, не було виходу. І ось тут вони прокопали підкоп, і мають йти на волю ці революціонери. А хто перший? І всі знову бояться, бо може там жандарми чекають. Ніхто не хотів. Тоді каже староста, я піду. Каже, раз ви мене обрали старостою, я піду. І він перший вийшов. І каже Хрущов, це мене так, каже, надихнуло, що раз я ще перший секретар, ну тоді ще не було генерального, я кажу,
Це Винниченко.
так, це. І виявилося, що це той талісман, це знову ж таки причетний українець Володимир Винниченко це оповідання написав, яке надихнуло Хрущова. Хрущова теж українського роду, коли Дмитро Гнатюк співав «Реве та стогне Дніп широкий», особливо пісню про рушник, Хрущов плакав. Він сам не маю спокою. Ну, це так, між іншим, для цікавості. Ну, то я там багато таких моментів розглянув, але я хотів Так зробити, що таке 60, що таке бути дисидентом, повернути, значить, кинути виклик системі. Я зробив такі три складові. Значить, це повернення, щоб бути дисидентом, дійсно таким патріотом, три складові. Перше – це повернення відчуття своєї нації, своєї народності. Це здається так просто. Вони, багато з них себе не ідентифікували як українці, а просто як радянські люди. Ну от Іван Дзюба пише в спогадах, що він студентом Донецького університету записав себе русським. От. Те саме пише Леонід Плющ, відомий дисидент, і так далі. От такі моменти. Аж потім вони поверталися і знаходили своє. І та Микола Руденко так само не дуже відчув, такий був нейтральний до цього. Повернення до своєї нації. Друге — повернення до мови. До мови. Майже всі, переважно ті видатні письменники починали з російської мови. Навіть наш класик Григір Тютюнник перше оповідання надрукував російською мовою в журналі «Крістянка», аж потім під впливом свого брата Григорія і так далі повернувся і так далі. Потім повернення до релігії, віднайдення релігії, віднайдення Бога. От там теж дуже цікаві факти, наприклад, Євген Сверстюк, який відомий такий християнський богослов, крім того всього. Але він теж зразу був в школі, його зробили з нього атеїста, потім він повернувся до релігії, до Бога. І так само четвертий складова – це відчуття потреби будувати свою, мати свою державу. Це теж все було непросто. І коли тільки такі, як Сверстюк, як Микола Руденко, прийшли в концтабори і там зустрілися з колишніми нашими повстанцями, це було для них колосальне враження, коли враження відчули своїх таких братів по духу, і вони стали в основному всі державниками. Хоч, звичайно, була окрема група, які, там, як Іван Гелік, Калинець, це для них було само зрозуміло, але ті люди з Східної України того не було. Ну, ото, що я хотів сказати. Значить, я там написав, що таке моє трактування соцреалізму, як відривалися від того, як це було важко, надзвичайно важко і Миколі Руденку, і Анатолію Дімарову відійти від тої соцреалізму, відійти до нормального, до демократичного чи такого поетичного.
Дімарова теж це було трагічно, навіть у нього теж була така була ситуація в нашому переході, він щось зробив такого офіціозного, а потім дуже каявся про це.
Так.
Так було.
Так. То є дуже було дуже непросто. Вони річ у тім, що брати психологічно. Душа людська не може мати вакууму. Коли в душі нема Бога, то там приходить його опонент.
Біс приходить, розумієте? І тому їх, наприклад, біс прийшов і в душу Руденка, того ж таки Дімару і багатьох інших, оце той сталінізм. Вони як батька, вони плакали, коли Сталін помер і так далі. Так що тут є. Ну і я тут же був, я кажу, я писав, аж тоді я якось я вже так з цього, з погляду такого віку, я особливо побачив отой трагізм. Хочеш...
Таку Василь дуже нагадує, що вже
Та не вмер, та не вмер. Я аж тепер особливо відчув той трагізм. Це були муть. От йолки-палки.
Ідіть ви.
Я вже заспав.
Дякую.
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 Я тільки кажу вже, аж тепер відчув особливо отой трагізм. Це були наші мученики, це були герої і мученики. Їх колись за них, з кожним кроком їх стежили. Вибачте.
Все, дякую.
То хтось хоче собі сідати.
Добре, прошу.